У лютому місяці головою Житомирської обласної ради було вдруге обрано Віталія Француза. З того часу формат діяльності депутатського корпусу зазнав певних змін, говорить керівник ради. У першу чергу це стосується роботи депутатів на сесіях та при підготовці до них.
Змінилося в роботі депутатського корпусу, значить, суттєво те, що великою була фракція партії регіонів. Дійсно, значить, великою, і в них, навіть якщо депутат, ну, мав якусь там свою думку, в них все вирішувало керівництво, сказали, і всі повинні були піднімати. І в нас були ото рішення по всяких тих титанових питаннях і деякі інші. Сьогодні все-таки депутати більш самостійні в прийнятті своїх рішень. Змінилося головне те, що в цьому році вже нам вдалося зробити голосування депутатів відкритим. В кінці кінців люди, виборці, можуть на сайті, можуть під час сесії подивитися, хто як голосував. Значить, в залі ви бачите, скільки представників не тільки громадських організацій. І ми даємо можливість, комусь не подобалось з моїх колег, ми даємо можливість їм висловитися. Так, не завжди ну, це стосується компетенції депутатів обласної ради. Але люди хочуть бачити, значить, як працює той орган, який вони обирали, як працює той депутатський корпус. Якщо спочатку комусь було дискомфортно, ви вже бачите, що, ну, призвичаїлися вже і депутати працювати, хоча також правда, і ви це бачите, що дехто зловживає не із депутатів, а із тих присутніх, значить, цим правом, і дехто просто, ну, знаєте, на цьому піариться і показує. І плюс до того, що, ну, навіть деякі рішення, за які б, можливо, раніше от не проголосували, тому що, ну, а проти і все. Вони голосуються. Що я маю на увазі? От навіть оцей приклад із цим кар'єром піщаним. Значить, я за те, що хто хоче працювати легально, сплачувати податки, бути підконтрольним тим службам, які мають право перевіряти, то це краще, ніж втіхаря робити те, що робиться.
Разом з тим, голова обласної ради говорить, що назвати ідеальною роботу депутатського корпусу він наразі не може. У першу чергу це стосується робочої активності багатьох обранців.
В нас будуть депутатські збори.
Перед цією сесією те, що ініціювали самі депутати, де ми хочемо за зачиненими дверима переговорити. За що переговорити? Знаєте, вималювались ті депутати, які місяцями не працюють. Одна справа, коли цей депутат ну, пройшов по мажоритарному округу. Не так просто, бо ми ж розуміємо, що мажоритарні вибори вже за рік, якщо вибори будуть так, як згідно з законом осінню наступного року, ніхто не буде оголошувати і не буде витрачати на це кошти. А якщо це депутати, які пройшли по списках, я не можу зрозуміти своїх колег, ті, які роками не працюють, або ті, які вже живуть за межами нашої держави. Значить, чому не написати своєю рукою заявою і дати можливість працювати іншому депутату, який буде приймати участь в роботі комісій? Тобто робота змінилася, чи вона ідеальна? Ні. Ні, безперечно, вона не ідеальна. Бо до цього, ну, треба йти всьому суспільству. Тому будемо надіятися, що оці зараз зміни, які починаються, і ті реформи, які починаються, в тому числі, вірю, що почнуться, бо далі немає куди двигатися, місцевого самоврядування, вони, ну, призведуть до, скажімо так, іншої трошки ситуації, в якій буде визначатися людина, яка активна, яка має активну життєву позицію, чи вона хоче бути депутатом і працювати. Тому що якщо хтось думає, часто задають запитання, депутат обласної ради скільки отримує? Люди не вірять, що депутат – це додаткове навантаження. І його може нести людина, ну, яка сама того прагне і сама того хоче. А від того, що ти стаєш депутатом і думаєш, що тебе на якусь там, значить, зарплату определять, нема такого в місцевому самоврядуванні. Крім Верховної Ради, жоден депутат жодної ради, ні сільської, ні районної, ні міської, ні обласної, ніякого матеріального стимулювання не отримує. Навпаки, він ще тратить свої.
За останні півроку змінилась і структура роботи постійних депутатських комісій. Частина з них отримала нових керівників, що призвело до пожвавлення діяльності комісій і збільшення проєктів рішень до розгляду депутатів.
Стали більш якісними, ми змінили, значить, деяких керівників комісії, йшли по шляху, а хто хоче.
Ну, знову ж таки, впродовж того, що ми тільки що говорили, якщо людина хоче, розуміє, що бо це додаткове навантаження, а голови комісії тим більше. Тому у нас вже навіть комісія з питань Чорнобильської катастрофи, питань екології, яка ну, весь 13-й рік майже, весь час кворуму не було, не могло зібратися, значить, почала працювати. Але, знову ж таки, є питання і по роботі комісії. У нас почала частіше працювати і бюджетна комісія. Це пов'язано, значить, насамперед із прийняттям рішень по наданню допомоги 10-му батальйону територіальної оборони. Значить, там, де йде закупівля за кошти обласного бюджету тих самих шоломів, бронежилетів і так далі, кожен тиждень збирається.
Сьогодні достеменно невідомо, коли відбудуться наступні місцеві вибори. Голова облради переконаний, що без попередніх кроків з децентралізації влади у державі вони не матимуть сенсу, оскільки зміниться лише частина прізвищ і аж ніяк не підходи до самоврядування.
Знаєте, міг би цього не говорити, але скажу вам, що все-таки тривожить те, що коли так завжди було, будемо надіятися, що зараз може не буде, коли починає в повітрі, значить, вітати, як кажуть, те, що от знову скоро будуть місцеві вибори, ну, як правило було, думаю, що може зараз не буде цього, що той, хто не бачить уже себе в наступній раді, в них і якби, ну, інтенсивність роботи, скажімо так, знижується. Я це кажу для того, що великі політики, в тому числі і керівництво держави, ну, не має кидатися просто так, що в когось рука не дрогне підписати, значить, дочасні вибори. Хтось говорить, на другий день почнемо після виборів уже готуватися до виборів в місцеві органи влади. Я вам скажу так, не через те, що от, там, мені хочеться подовше бути депутатом цієї каденції. Якщо не буде змінено Конституція, якщо не будуть змінені закони, який сенс проводити дочасні місцеві вибори? Мова йде за що? Якщо не буде децентралізації влади, якщо не буде збільшені повноваження і передані на місця, починаючи із сільської ради, якщо не буде децентралізації бюджетів, Скажіть, який сенс? Обирати, ну, зміняться прізвища, система не буде змінена. Всі декларують, і керівництво держави, що от-от, от-от по децентралізації влади почнеться, тому треба змінити, внести зміни в Конституцію, внести зміни в закони. Вспіють до весни, можна оголошувати дочасні вибори і навесні, але треба, значить, проводити на новій основі. Не те, що сьогодні відбувається по виборах в Верховну Раду. Бо і ви маєте, переконаний, ці факти. Там, де діє мажоритарна система, там, починаючи із кульків велосипедів, закінчують сумами і вже у нас по області до 500 гривень за голос, в деяких областях вже дійшло до 800 за голос. Ну і що? І що буде, як буде працювати депутат, який шалені кошти потратив на те, щоб ним стати? Тому, щоб не було на місцевих виборах, коли зараз дехто говорить, що місцеві вибори треба проводити, значить, виключно на мажоритарній основі, я з тим не згоден. Я з тим не згоден. Я виступаю за одне: за пропорційну систему виборів, тобто по партійних списках, але відкритих списках. Це, знаєте, з однієї сторони майже мажоритарка, а з іншої воно не так. Чому я кажу за партійну систему? Тому що політична сила має брати на себе відповідальність за те, що буде відбуватися. І якщо вона не справляється, вона має кануть в літу, як кажуть. Але є ще одне. От коли я говорю, що треба прийняти ці зміни в Конституцію, в закони, а потім проводити вибори, я маю на увазі і прийняття законів про механізм відкликання того, кого обирають. І депутата Верховної Ради, і депутата обласної, районної, сільської. Ну погодьтесь, не може бути так, що в країні виборець має право обирати президента, обирати депутата, але за жодних умов не має права відкликати. І якби таке право було, то сьогодні б я не говорив за своїх колег, які протягом років живуть уже в іншій державі, а ще числяться депутатами обласної ради. Його немає на окрузі, а це якраз мажоритарний кандидат, його не бачать виборці, так би його відкликали, як тільки він поїхав, відбулися би вибори, обрали би іншого і був свій представник. Без механізму відкликання це неповноцінна виборча система.
Минулого тижня в Україні набув чинності закон про люстрацію. За словами Віталія Француза, його реалізація може викликати багато запитань, особливо на рівні областей, міст та районів, де нові кадри дуже часто виявляються несподіваними для всіх.
Наслідки обов'язково будуть, але я дуже хочу, щоб наслідки були позитивні і лише позитивні. Але у мене є, як у громадянина, як у депутата обласної ради, скажімо так, така невеличка тривога. І вона чим викликана? Майдан відбувся і вийшли люди на Майдан. Основне якби питання, щоб у нас діяли закони, щоб в нас була правова держава. І коли ми говоримо, що прийнятий, слава Богу, закон про люстрацію, а ви, я знаю, буваєте на всіх сесіях обласної ради і, напевне, пам'ятаєте, коли намагалися роздавати депутатам такі люстраційні анкети, а я тоді сказав, що має діяти закон, має бути прийнятий закон, хто попадає під люстрацію, хто має проводити цю люстрацію, тоді буде, значить, зрозуміло. А так виникає запитання, а судді хто, ну і все інше. Тому, з однієї сторони, прийнятий закон, але вже є і ті, які говорять, що вони не зовсім задоволені цим законом, як, до речі, і я. Але закон, який є, такий є. Його можна вносити зміни, можна поправляти, але його потрібно виконувати. А тривога ота викликана тим, що говорять, а крім цього закону, ще хтось, який себе вважає, що в нього є право, значить, вирішувати, карати, притягувати, ми ще будемо проводити і народну люстрацію. У мене виникають запитання, то в нас буде два види люстрації? Що стосується закону, оцього я боюсь, має діяти закон, і під цей закон мають попадати всі ті, які там передбачені. Чи задоволений я прийняттям такого закону? Ні. Чому? От подивіться, що відбувається зараз. Ми знаємо, що вже є десятки заяв в Кабінеті міністрів про, значить, добровільне звільнення ще до того, як. Думаю, що серед них немало тих, яких мають звільняти по люстрації. Але знову ж, чого я боюсь? Ви знаєте, система підготовки чиновника в державі розрушена.
Повірте, розрушена. І коли сьогодні говорять, що кого пропонують на голову районної державної адміністрації, кого пропонують на керівника того чи іншого підрозділу, так другий раз, знаєте, через те, що, як в тому мультфільмі про трьох мушкетерів, подать сюда лучшего из лучшего, а нет лучшего из лучшего, тогда подать сюда лучшего из худшего. Тобто лава запасних на ту чи іншу посаду, які працювали десь в цьому напрямку, які були в резерві на висуненні, які проходили якесь підвищення кваліфікації, вона розрушена. Вона розрушена. І тепер, чи от ти був, наприклад, заступником міністра в той час, значить, коли, говорить закон, більше року працював за часів, значить, там, Януковича і так далі. А якщо ти просто фаховий спеціаліст і нікуди не влазив, ти робив свою роботу, в мене запитання. Він повинен автоматично йти, а хто тоді прийде на його місце? Ви також, думаю, пам'ятаєте, що я говорив, що в закони про партії, на моє глибоке переконання, потрібно вносити зміни. Людина, яка служить державі, вона може мати свої уподобання, але якщо він іде на державну службу, то він має призупиняти своє членство в тій чи іншій політичній силі. Він має залишатися кваліфікованим фаховим чиновником і виконувати фахово свої функції. Тому от як буде застосовуватися цей закон, багато залежить. Хто буде робити цю люстрацію? Кажуть, Міністерство юстиції. Хто там працює? Чи мають вони право моральне, от той, хто буде туди включене, вирішувати долю тієї чи іншої людини? Тому щось буде йти автоматом, а далі що буде ж відбуватися? Говорять, що далі мають чиновники доказати, значить, звідки в них там статки, згоден. Тому що є багато тих, які декларують, просто смішно читати декларацію. У нас, якщо почитати декларацію, навіть депутатів, я беру обласної ради, то я вам скажу, що заможними у нас є ті, які пенсіонери і працюють. Тому що, ну, він показує, бо воно все, так сказати, фіксовано, і він нікуди не може це діти. І те, що в нього є там якісь збереження. А оті всі, які займаються, значить, бізнесом, я не проти, я за. Але коли йдуть, наприклад, депутати, то там, як я кажу, останній абзац, як правило, написано, що належні йому корпоративні права, заводи, пароходи, уже в нього їх немає. А на самом-то деле фікція. Вони є на бабусі, на дідусі, на ще на комусь, а в декого, можливо, на значить, улюбленому щенку, образно кажучи. Тому і це потрібно, але знов, як воно буде робитися? Я це все веду до одного, щоб десь не застопорилася робота того чи іншого відомства.
Схожа ситуація може виникнути і з ухваленими антикорупційними законами. Якими вони стануть на практиці, зараз не знає ніхто.
Зміниться в діяльності, якщо побачать всі, що це не чергова передвиборча якась обіцянка, а далі буде як було. Бо багато хто із, як ми кажемо, серйозних людей не вірить, що йому прийдеться жити, скажімо так, чесніше. От там поговорять і нічого не буде. Якщо побачать, що там, я маю на увазі зверху, тут, всередині, зверху, воно дійсно почало відбуватися. Бо дехто говорить, та воно знову буде стосуватися там якихось, ну, от на рівні, наприклад, області воно буде там стосуватися, візьмуть там перших, других, третіх, п'ятих, значить, там всіх осіб, а там, а там. Тому, коли, знаєте, от чи буде воно, от, як ви кажете, позитивно, чи стосуватися області, давайте повернемось до останньої сесії. Коли приймали рішення про надання дозволу на, значить, право ліцензії на піщаний кар'єр, встав один депутат і сказав: я мав відношення, я був одним із співзасновників, зараз я вийшов, але вперше в залі, по крайній мірі, за останні роки на моїй пам'яті, і я жму руку цьому депутатові, тому що він встав і сказав, що він має відношення, він розказав, що хоче працювати легально, бо всі до цього працюють там нелегально, і на кінець то вже є, значить, кримінальне провадження, побачимо, як буде завершення і висновок. Тому я за те, щоб ми будували суспільство, де не треба було приховувати, де не треба розказувати комусь, що так, ви знаєте, я там отримую 3 чи 5 тисяч гривень заробітної плати. Бо вроді би як стидно це сказати. Ну він же ж собі їх не написав сам, він же ж не придумав сам. Є сітка, є виплати, не має бути стидно показувати те, що ти, ну, чесно заробив і чесно зібрав. Коли будуть говорити, знаєте, от за різні там перевірки, може там чи не може, теж як ну, собі дозволити. Ну, наприклад, у людини там є квартира, чи в людини є, значить, будинок, чи в людини є машина. Тут як оприділити? Значить, декларація декларації. А якщо людина, скажімо, має там 30, 40, 50, 60 років, значить, і все життя збирала, Тому я за те, воно має бути, треба починати з чогось, тому що ну всі ж ми стонемо від того. Народитися в нас не можна, поки не скажеш велике спасибі, і аж до того, як ідеш в інший світ. Починаючи там від місця і всього іншого також. Ну, воно вже отуто. Всім. Всім отуто. Аби тільки, я кажу, при застосуванні воно відбувалося цивілізовано, в рамках закону. І ще одне по люстрації, коли я говорив, що ну, чи задоволений я законом. От з цього випали закону, зрозуміло, бо за інші могли б і не проголосувати в Верховній Раді. Значить, кандидати в депутати, які от зараз йдуть в Верховну Раду. А там також є інтересні персонажі. І в нас дехто уже, ну ви розумієте, от так ніби в людей пам'яті немає. Коли я там читаю, що ті, хто придумали пенсійну реформу, тепер кажуть, що її треба немедленно відмінити. Ті, які були в уряді, були віце-прем'єрами, значить, були міністрами, тепер кажуть, що значить, немедленно треба повисити, як вони говорять, значить, пенсії, заробітні плати і так далі. А ви чого цього не робили півроку назад, рік назад, півтора року назад? Ну і так далі. От тепер всі. Вроді би зовсім стали іншими. Тому його також треба допрацьовувати, тому що або мають бути по цьому закону всі, а якщо є якісь виключення, то знов буде. Цього потрібно пропустити по повній процедурі, а цей, який голосує за це, не повинен брати участі там.